Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо зараз про ціну на наше життя, про те, як зросли продукти в ціні, чому вони зросли і чого нам очікувати далі. Разом із нами на зв'язку Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Пане Олеже, давайте розпочнемо із того, за чим стежать, ну точно усі українці, що, знаєте, навіть дивно, інколи навіть на ринках бабусі за цим стежать і свою ціну корелюють відповідно до курсу долару. Отже, курс гривні продовжує знижуватися щодо долара Сполучених Штатів, і минулого тижня він вже досяг історичного мінімуму. 10 грудня Нацбанк встановив офіційний курс гривні до 1 долара ну, більше 41,5 гривень. Відповідно, він зріс, знову ж таки, на певний відсоток, починаючи там з 9 грудня. Що ми можемо сказати про курс долара, наскільки він далі буде рости і як він впливає на ціни в Україні?
Ну, сьогодні 41,6, щоб ми розуміли просто. Значить, дивіться, в Україні, ну, от, валютного ринку в звичайному розумінні немає. Давайте я поясню свою думку. Що таке нормально працюючий валютний ринок? Ну, от є якийсь масив продавців валюти, це, як правило, експортери, які продають вироблену в даній конкретно взятій країні продукцію за кордон, отримують валюту за її продаж. Для того, щоб розрахуватися з податками, розрахуватися зі своїми працівниками, вони вимушені продавати валюту і міняти на національну грошову одиницю. А є певний масив покупців. Це, як правило, імпортери, які купляють у продавців валюту, потім її відправляють за кордон і завозять сюди імпортні товари. Так працює нормальний валютний ринок. Тобто курс валюти формується, виходячи із співвідношення попиту і пропозиції. Центральний банк або Національний банк України, або якийсь інший центральний банк, який є емітентом національної грошової одиниці, присутній, як правило, на цих торгах і здійснює інтервенції тоді, коли попит або дуже сильно перевищує, або набагато нижче пропозиції. Так працює нормально ринок.
Скажіть мені, будь ласка, от в сьогоднішніх умовах в Україні хто є продавцем валюти? Експортери? Та ні, вони до 10 мільярдів доларів не повернули в країну від проданого збіжжя. І не спішать повертати. Сьогодні єдиним продавцем валюти в Україні, основним, будемо казати так, тому що певні там моменти є, але основним продавцем валюти є Національний банк України. Тобто він одночасно регулятор і одночасно учасник валютних торгів. Скажіть мені, будь ласка, чи може виникнути ситуація, при якій курс, по якій він сам продає валюту на міжбанківському валютному ринку, буде несподівано більше або несподівано менше, ніж то, що він очікує? Та ні. Тобто перший постулат, який абсолютно треба чітко зрозуміти, сьогодні як такого ринку нема, сьогодні валюта продається по тому курсу, який попередньо закладає Національний банк України. Який курс він закладає? Ну, він закладає курс, який максимально наближений до контрольних цифр, які закладені в поточний бюджет, правда? Ну, та 100%. Тобто у нас є в країні два центри, які формують макроекономічний прогноз. Це інфляція, це ріст економіки, це безробіття, це валютний курс, це інфляція, ну, власне, те, що я сказав. Та? Це Кабінет міністрів, де одночасно працюють в цьому напрямку Міністерство фінансів, Міністерство економіки і Національний банк України. Звідки Національний банк України бере валюту? Хто є найбільшим продавцем валюти сьогодні в Україні? Найбільшим продавцем валюти сьогодні в Україні є Міністерство фінансів. Чого? Тому що вся макрофінансова допомога приходить в валюті. Ми відкриваємо з вами бюджет. Ну, давайте на наступний рік. На наступний рік Україна має отримати 1,6 трильйона гривень у вигляді макрофінансової допомоги. Це 38 мільярдів доларів. Куди Міністерство фінансів тих 38 мільярдів доларів буде дівати? А все дуже просто. Це є гроші, які основою виплати всіх соціальних зобов'язань держави. Заробітних плат бюджетникам, лікарям, вчителям, всіх соціальних допомог, всіх механізмів підтримки бізнесу. Ну, тобто все то, що не підпадає під категорію витрати на безпеку оборону.
Макрофінансова допомога не може бути витрачена на питання безпеки і оборони. Безпека і оборона фінансується виключно за рахунок внутрішніх поступлень від економіки. Але весь соціальний пакет фінансується за рахунок макрофіну. Макрофін приходить в чому? В валюті. Яким чином Міністерство фінансів цю валюту перетворює в гривню? Ну, бо ж виплати в гривні. Він продає її Нацбанку. Де Нацбанк її розміщає, ту валюту? В валютних резервах. Що він потім робить з тими валютними резервами? Він продає ті валютні резерви на внутрішній ринок для того, щоб забезпечити імпорт. От такий перпетум мобіле, я перепрошую, вічний двигун. От в цій всій архітектурі, про яку я зараз говорю, там точно немає місця якимось дуже потужним продавцям або там генераторам валюти, правда? Ну, немає звідки їх взяти. Тому, коли ми з вами говоримо про валютний курс, там немає нічого несподіваного. Тобто з цим ми визначилися, та? Несподіваного нема. А що ж сподіване? Що ми нам чекати? Ми відкриваємо з вами бюджет на 25-й рік. Середньорічний курс в 25-му році буде 45 гривень за 1 долар. Середньорічний. Що це означає? Це означає, що цей рік ми будемо закінчувати приблизно десь на рівні курсу 42, плюс, може, туди-сюди. А наступний рік ми будемо закінчувати на курсі 47 плюс, може 47,5. Ну так. Ось вам всі очікувані моменти, пов'язані із валютою. Окрім цього, треба розуміти наступне. Є ті періоди, коли Міністерство фінансів продає валюту для того, щоб отримати кошти для соціальних виплат. Це, як правило, перша декада, ну, може, трошечки кінець першої декади, початок другої декади поточного місяця, ну, будь-якого місяця. В цей період, ну, для того, щоб краще продати, Нацбанк, як правило, послаблює курс гривенки, щоб Міністерство фінансів купило по кращому курсу. В кінець місяця, тоді, коли всі соціальні виплати закінчені, Нацбанк посилює курс гривні чуть-чуть. Ну, тому що ж Мінфін же ж не робить великі виплати, ну то нащо? Тому ще й на протязі місяця ця динаміка повністю співпадає з логікою соціальних виплат. Тому, коли ви мене питаєте, що чекати, ну, виходячи із цифр бюджету, до кінця цього року чекати, напевно, курс 42. І це послаблення, про яке ми зараз з вами говоримо, це є спланований, чітко прорахований процес. Тобто тут жодних несподіванок нема.
Пане Олеже, давайте, от якщо ми говоримо про не несподіванки від Нацбанка, але про певні його кроки, які десь він під себе коригує, але все рівно це несподіванка для людей. Для мене стала несподіванкою ця новина про те, що найбільші українські банки підпишуть меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку банківських платіжних послуг. Документ покликаний посилити контроль банків за операціями клієнтів та встановити нові ліміти на суму переказів, які можна буде здійснювати протягом одного місяця. Такі ліміти більш жорстокіші запровадив Нацбанк. Дуже багато слів, як я розумію, це все стосується суми, яку я тепер зможу, наприклад, переказувати з картки на картку або за щось платити. Ви можете пояснити, що це означає для українців, що це за ліміти і як це може відгукнутися? Наприклад, якщо раніше людина тримала суму в банку, ну, на своєму рахунку, бо могла її кудись перекинути, то чи може це спрацювати зараз навпаки, людина буде знімати готівку, щоб, наприклад, за раз заплатити, ну, не знаю, людина ремонт робить, їй треба 60 тисяч заплатити за сходи або за вікна, або за ще щось. І вона це тепер буде все тримати під подушкою в готівці. Це може так от обернутися?
Ну, дивіться, для пересічного українця, який не робить великих покупок або якихось інших операцій, ну, це точно не зачепить. Нацбанк ввів обмеження на 150 тисяч, ті 7 банків обмежили 100 тисячами, причому тут є дуже суттєвий момент. Нацбанк, коли вводив обмеження, він не зачепив ті перерахунки, які ви робите по IBAN. На рахунок іншого контрагента. Не на картку, а на рахунок. Меморандум тих 7 банків ще передбачає контроль і обмеження по перерахунку по IBAN. Але ще раз повторюю, дивіться, там же є декілька моментів. Перше, це меморандум. Меморандум – це документ, який не є обов'язковим для виконання. Раз. По-друге, цей меморандум і ті обмеження, про які ми зараз з вами говоримо, не стосуються тих людей, які мають підтверджені джерела доходів. Ну, тобто, якщо ви формально продали квартиру, отримали на свій рахунок там декілька мільйонів гривень, і потім хочете зробити якусь велику покупку, ну, автомобіль, наприклад, за рахунок проданої квартири, там по спадщині вам дісталося, так? Ви абсолютно спокійно проплачуєте по IBAN ці гроші без будь-яких обмежень. Ви просто надаєте в банк інформацію, звідки у вас взялися гроші. Ну, тобто, там є перелік тих документів, які потребують, або це декларація, або це Ну, будь-які джерела легальні, які на сьогоднішній момент підтверджують походження коштів. Ну, в кінці кінців договір купівлі-продажу, там нотаріально завірений і так далі. Тобто по тих категоріях людей жодних обмежень не буде. Оцей меморандум – це, по суті, підтвердження тих операцій, того контролю, який сьогодні в тих банках проводить фінансовий моніторинг. Ну, давайте будемо відверті. Уявіть собі, вам на рахунок в тому ж самому Приватбанку прийшла якась сума, ну там більше, там, умовно, 500 тисяч гривень, 400 тисяч гривень, умовно. Вам ці гроші не зарахують на рахунок, поки ви не пред'явите менеджеру в банку, а він не передасть фінансовий моніторинг, підтвердження, звідки ви взяли ті гроші. Якщо це відбулося, то ті гроші у вас є легальні і по вас жодних якихось там обмежень не буде. Тобто перше, що треба розуміти, для пересічного громадянина великих ускладнень подібний меморандум не принесе. По двох причинах. Перша причина. Якщо ви не робите великих покупок, і якщо ви ведете нормальний образ життя, то ви точно зі своєї картки не робите в місяць перерахунків більше, ніж на 100 тисяч гривень. Ну, направду. Тому в межах 100 тисяч гривень, я думаю, що проблем не буде жодних. Другий момент. Якщо ви робите велику покупку, ви ж, напевно, певний період часу ті гроші акумулювали на своєму рахунку, правда? Тобто ви в будь-якому випадку маєте підтвердження, звідки ви берете ті гроші. Ну, тобто у вас є якісь підтверджуючі документи походження цих грошей. Ну, і без цього меморандуму вам фінансовий моніторинг не пропустив би ті гроші. Тобто однозначно ви ж просто в межах роботи з фінансовим моніторингом це підтвердите. Третій момент. Ну, власне, це стосується і перерахунків по IBAN. Ну, тобто, ще раз повторюю, любі операції на сьогоднішній момент будуть вимагати підтвердження походження коштів. Ну, не є в цьому якихось там щось, якась дивина велика. Для чого це зроблено? Чому це раптом так виникло? Я хочу вам нагадати, що в нас з вами на сьогоднішній момент є певні зобов'язання по відношенню до Європейського Союзу щодо вимог ФАТФ. Це вимоги щодо боротьби із відмиванням коштів, отриманих злочинним шляхом, та фінансування тероризму. Що значить відмивання коштів, отриманих злочинним шляхом? Тобто будь-які операції, які виходять за межі чинного законодавства, це є кошти, отримані злочинним шляхом. Це не обов'язково хабар там або ще щось. Ви здійснили якусь операцію, яка, ну, Виходить за межі закону, ви податки не сплатили в кінці кінців, ви працівник тіньового бізнесу, ви там отримали гроші шахрайським шляхом і так далі. Ну от проти тих грошей направлені, власне, оті посилення контролю. Навіть якщо би цього меморандуму не було, фінансовий моніторинг і так має всі повноваження для того, щоб жорстко контролювати любі дії, пов'язані із подібними речами. А на рахунок отих перерахунків, про які ми з вами говоримо, щомісячних, ну, якщо ви мали справу з банками, то ви ж прекрасно розумієте, що вони дуже чітко вставляють ліміти на перерахунки, і вам в будь-якому випадку, якщо ви там перевищуєте ліміт, встановлений всередині банку, починати працювати з менеджером, пояснювати, що і як, яким чином працює. Ну, тобто, я не бачу тут якихось дуже великих ускладнень, направду. Тому живемо далі, без жодних якихось переживань.
Чудово. Пане Олеже, бачите, я тому і уточнила, тому що саме формулювання, воно дуже велике, та, і коли у нас кажуть, що будуть певні обмеження щодо наших грошей, то, звичайно, що всі ми хочемо бути багатими, та, але ніхто не хоче мати певних обмежень. Просто тут ще питання стосовно того, не знаю, чи ви зможете це прокоментувати, та, але тим не менше українці дуже багато донатять на банки волонтерам, і вони потім щось купують. Це також буде вимагати певних пояснень, і чи тут не буде ніяких перешкод, як ви вважаєте?
Дивіться, тоді, коли приймалася постанова Національного банку України по обмеженню 150 тисяч гривень перерахунку, там чітко визначалися перелік тих волонтерських організацій, які на сьогоднішній день офіційно зареєстровані, які здійснюють діяльність, пов'язану із волонтерськими напрямками. По них жодних обмежень не буде. Тобто, щоб ні в кого не було сумнівів, що якщо ви здійснюєте волонтерську діяльність, якщо ви на банку збираєте гроші для потреб ЗСУ, ще раз говорю, ну ви в будь-якому випадку обслуговуєтеся в банку, в будь-якому випадку ви працюєте з менеджером. Всі ваші операції, всі ваші ризики менеджер бачить. Він же бачить повністю, ви для нього є абсолютно прозорі. Тому, якщо ви є діючий волонтер, якщо видно, як ви працюєте, банк жодним чином не буде пеняти цю діяльність, ну, щоб ніхто не сумнівався. Мені важко собі уявити, що якась людина перераховує на якусь волонтерську організацію більше 100 тисяч гривень зі свого рахунку щомісяця. Ну направду. Ну, і ми з вами яким чином волонтеримо? Ну, там 100, 200, 300 гривень максимум, ну 400, ну 1000.
Ну, зараз багато хто буде віддавати, я вже бачу з моїх знайомих, я от теж чекаю, коли мені прийде ця тисяча, і також можна її відправити на <clears throat> благодійні фонди. Ось ця тисяча, так звана.
Це 1% з місячного ліміту, який ви можете.
Так, я розумію.
1% з місячного ліміту. Ви ж не 100 тисяч будете відправляли, правда? А 1000. Ну і що?
Ну, хотілося б, пане Олеже, звичайно, 100 тисяч мати і отримувати. Але сподіваємося, що ось ці всі обмеження і ось ці всі конструкти, вони приведуть до того, що справді буде викорінюватися ось ця корупційна складова в тому числі. Пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, був разом із нами на зв'язку. Дякую вам за те, що були присутні на цій розмові. Напишіть в коментарях, куди ви витратите тисячу, наскільки по вас вдарила інфляція і чи реагуєте ви на курс долара. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. Я дякую вам і до зустрічі.